Неможливо залишатися байдужими, дивлячись в очі маленьких дітей, які позбавлені батьківської опіки. Багато з них більше ніколи не повернуться до своїх родин, але люблячий та турботливий персонал цілодобово знаходиться поруч.
Ми дуже раді гостям, особливо таким самим діткам, як в нас, тому що діти між собою, може, вони навіть інтуїтивно мають більші, скажімо так, гармонійні стосунки між собою, як дорослі. І сьогоднішній наші, наш, ваш візит до нас, я думаю, принесе користь не тільки нашим дітям, нашим дітям радість, вашим діткам, може, щось вони побачать, як важливо, коли є вдома тато і мама. І, і краще прийдуть, кожна дитина сьогодні прийде додому, і думаю, зразу перше, що вона зробить, обніме тата і маму з особливою, може, любов'ю, більшою, ніж завжди.
Діти, які попали в складні життєві умови проживання. Батьки в них, як правило, є. Але перебуваючи у нас, якщо батьки стали на правильний шлях, вони їх заберуть. Якщо батьки і далі так ведуть такий нетверезий спосіб життя, то суд позбавляє батьків батьківських прав, і тоді цих дітей ми влаштовуємо в службу з прав дітей обласної в інші сім'ї.
Центр соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім» опікується дітьми віком від трьох до вісімнадцяти років, які потрапили у складні життєві ситуації. Не змогли залишитися байдужими і маленькі учні дошкільних закладів Житомира. У рамках проекту «Освіта для сталого розвитку в дії» діти разом з вихователями власноруч зробили подарунки з покидькового матеріалу. Також провели збір макулатури. За зібрані кошти придбали канцтовари для вихованців «Сонячного дому».
В межах проекту «Освіта для сталого розвитку в дії», за якою ми працюємо і є в експериментально-дослідній роботі, сім садочків міста Житомира прийняли участь. Провели акцію по передачі діткам картин. В межах проекту «Освіта для сталого розвитку в дії» ми робимо поробки і використовуємо використані матеріали для, даємо нове життя цим матеріалам. Це і нитки, і папір використаний, і з пляшок, і з із серветок ми робимо роботи. І діткам ми сьогодні передали такі роботи.
Керівництво дитячого центру висловлює подяку державі та просто небайдужим людям за підтримку. За словами директора Сінько Валентини, завдяки допомозі органам влади центр зміг придбати обладнання для такої довгоочікуваної сенсорної кімнати. Керівництво «Сонячного дому» зі словами радості згадує кожного випускника закладу, які завжди повертаються в дім зі словами подяки.
Обнімають і цілують, і дякують. От йому цих три місяці, де ласка була, увага, от залишилось його на все життя. Так як вас ніколи в житті в нас не буде ніде.